Я собі задала сьогодні питання, що для мене християнство? Християнство не номінальне, не релігія, не ярлик, а істинне, ну, як віруючої людини. І я зрозуміла, що християнство істинне – це не просто ходіння до церкви, там, два рази на тиждень, це не просто ходіння до школи, на уроки, чи слухати, чи переслуховувати. Я зрозуміла, що на тому етапі, де я є, розуміння християнства – це є стиль життя. Для мене християнство – це стиль життя. Це не то, що трошки сюди, трошки туди, трошки сюди, трошки туди, а стиль життя, який здобувається і росте на основі Слова Божого. Цього треба вчитися, і цього може вчити тільки Слово Боже. Тому що ми знали, як поводитися в світі. Змаленьку нас вчили. Але як поводитися як дитина Божа, як цар і священник, як віруюча людина, як людина, а, яка ототожнена з Богом, з його присутністю, Духом Святим, треба вчитися. І це може вчити нас тільки Боже Слово. Тому є один стиль життя, є інший стиль життя, є такий стиль життя. Кожен собі вибирає. А ми вибрали стиль життя віруючої людини. І не просто на словах, а от істинно ти сам собі розумієш це. Ти сам можеш назвати, озвучити, який стиль життя твого. Мій стиль життя християнина. Мій стиль життя віруючої людини. І я в тому росту, я розвиваюся, і я збагачуюся. Але тільки через Слово Боже. Тому що ніщо не може мене навчити. Бо я не знаю, по великому рахунку. Ніхто з людей, хто прийшов до Бога, він не знає, як жити християнським життям, допоки не візьме Слово і Бог його не буде вчити. Оце залиши, а оце прийми. Так не роби, а тепер поступай так. І так крок за кроком. І ти ростеш в цьому, і ти розумієш, що, пам'ятаєте, в Антіохії перший раз назвали учнів Христа християнами. Вони не знали, як сказати на них, бо такого явища до цього не було. Тобто вони дивилися на Христа, поки він там три роки активно а, проповідував, жив. І вони побачили, ой, а вони поступають так же само. І от, ну, якби там Галина, Галинині діти, ну так же ж кажуть, так? Ганна, Ганни діти. Так же само це був Христос, а це Христові. Отакі християни, галичани, там, солуняни і так далі. І от вони, якби, це є приналежність. І ти розумієш, що це ти вже себе не називаєш віруючою, ти вже не називаєш себе християнкою, як, як так, розумієте, по релігії. А просто ти так живеш. Ти так живеш. І наскільки ти глибокий у цьому стилі життя, то кожен з нас може тільки сказати. Тобто для тебе це вже є стиль життя? Чи ти ще не усвідомив цього? Чи ти ще просто як по релігії стараєшся виконувати букву закону, так? Чи ти вже розчинився у цьому, на цей період, що для тебе це вже, ти вже не можеш інакше. Тому що твоє мислення змінилося через Боже Слово, твої повадки змінилися, а твоя розмова, яка видає тебе, вона теж змінилася. Твоя поведінка, воно все міняється. Це новий стиль життя. Слово Боже називає це християнство. Це так цікаво, що а, той живе світським життям, той живе таким життям, той живе, кожен собі, а ти живеш як християнин. Істинний, так. Істинний християнин. А, а як жити як істинний християнин? Е, що сказано у слові? Треба читати, просто читати, допитуватися. І це теж вже стало стилем життя. Без цього вже ти не уявляєш, ти так вже багато знаєш слова. Але тим не менше, оці потріпані книжки, вони завжди з нами. А потім міняються на чисті і знову робляться потріпані. І ти розумієш, на якій сторінці тебе не перегорнув, ти знаєш, тут читав, тут читав. Тому що, коли ти читаєш, ти ж знаєш, що ти вже це читав. І не один раз. Але тобі не надоїдає це читати. Воно не старіє для тебе. І разом з тим тебе ніхто не заставляє це робити. За тобою ніхто не підглядає скритою камерою. Це твоє просто бажання, це твоя тяга. Ти сам це хочеш. А що ж тут такого, що я от сама хочу?
Я визначила для себе, чому я так люблю читати Боже Слово і навіть говорити а, те, що я вже знаю, що сидить в мені. Це мій мир. Це мій мир. Тому що воно настільки заспокоює. Яка би думка до тебе не прийшла, яка би новина для тебе не прийшла, я зразу так сідаю, беру слово, де-небудь відкриваю і читаю. І для те, і, і приходить мир. І я зрозуміла, воно живе. Воно написане, якби на папері. Книжка, ну просто книжка, але для тебе це не книжка. Ти знаєш, що це Біблія, це особисте звернення Бога до тебе. Ти читаєш, ти умиротворюєшся, ти наповнюєшся миром, ти наповнюєшся відповідями Божими, ти наповнюєшся спокоєм, і ти в ще більшій довірі. І ти думаєш, Боже, ти ж мене до цього часу довів. Так значить, і далі я в твоїх руках і сьогодні, і завтра, і, і на перельоті, і, і, і будь-коли. Це мир. Тому Євангелія на грецькій мові означає добровістка. Ангелос. Добрий, як ангел, сповісник. І це, до, і це дійсно, нічого ти іншого не знайдеш, тільки все добро. І все для твого життя, такого доброго, такого мирного. А крім того ж, ти тут черпаєш, як тобі жити. Тут ще є дуже багато того, що Господь розраховує на тебе, що ти маєш робити. Бо якщо б ми були просто споживачами, такими користолюбцями, тоді це було б дуже неправильно. Тому що Господь так полюбив, що віддав. А отже і я маю прийняти цю любов, жити в цій любові і віддавати. Господь, а що ти хочеш? І сьогодні, і завтра, і третього дня. Тому це не просто там не курити, не пити, не матюкатись, про це вже навіть не говориться. Це зовсім інше, як це, ем, сприймання себе із середини. І от, як сказано, відділіться, так? Відділіться, і Бог прийме вас. І ти розумієш, що ти дійсно, от зараз, не на початках, а зараз, ти, ти, ти приймаєш себе, ти відчуваєш себе, що ти відділений, чи ще не зовсім.
Ти відділений від світу. Я розумію, що воно не стається в одну мить. І за перший рік мого християнського життя це теж не сталося. І я далі в тому процесі, щоби а, навіть не думати так, не, і так далі. І слово це називає «перемініться розум ваш Словом Божим». Для того, щоб мій розум мінявся, це невід'ємна частина мого життя. Слово Боже – це є невід'ємна частина мого життя. Але як Господь мудро зробив? Серйозно, тому що Він сказав, ідіть і пийте цю воду задаремно. Так? Тобто, ти і я, ми маємо доступ до цієї благодаті кожну секунду життя. Так само, як і до Господа. Але от коли ми перестаємо її читати, ми, ми, вона нас перестає тягнути, скажу так, до неї. Бо читаючи слово, це теж є одна із різновидностей спілкування з Богом. Коли нас перестає тягнути, і знову ж таки, все залежить від тебе і від мене. Бог не буде заставляти, але якщо перестає тягнути, значить, щось увагу забрало інше. Так. Буде інша вода, яку ти будеш пити, і все смачніше і смачніше, а цю воду ти не будеш пити. І та вода тобі потім покаже, куди вона тебе довела. Але часом буває дуже пізно. Тому мені так, мені так це подобається, що все залежить від мене. Мене не треба бити по губах, мене не треба бити по руках, як люди іноді кажуть. Мені не треба, щоб ну, якби, я чогось не можу позбутися, от Господь там от, забери силою. Бог так не діє. Пам'ятаєте минулого разу? Дві дороги. А що вибираєш, то залежить від тебе. Адам був створений. А різниця між мною і Адамом в тому, що я сама вибрала. Я сама вибрала причепитись до. Спочатку він мене вибрав. Але я сама вибрала, щоби утотожнитись з ним. Тому наше християнство, воно усвідомлене, воно не нав'язане, воно не під страхом, не під палицею, а це твій і мій вибір. І воно в нас усвідомлене вже за стільки років, і в якому і в такий час. Це твій свідомий вибір. Коли ми прийшли до Христа, кожен прийшов Так, кожного на то була причина. І кожен мав на це якісь інші спонукання. А от тепер ми можемо чітко сказати, це наш свідомий вибір, свідоме життя, як віруючої, віруючої людини, як християнина, як дочки чи сина Бога живого. Дякуємо. І коли ти бачиш, ну, в кого скільки там років пройшло, так? тридцять, а? У дві тисячі шостому, от тридцять років. І коли ти бачиш ці тридцять років, і ти сам собі розумієш, це так. Тобто ти змінився. Ти знаєш, хто ти був, ти знаєш, хто ти зараз є. І ти знаєш, а ще скільки перед тобою. І наскільки ти а, прагнеш в тому розвиватися. І воно є. Тому, якщо, як я вже казала, немає цього розвитку, немає духовного росту, то в тебе немає духовної зрілості. І отак можна прожити, ходячи до церкви двічі на тиждень, чи хоч кожен день, немає значення. І так залишитись незрілим християнином, а просто пробувати у тому, що в слові Павло називає початки Христової науки. Ти задоволений твоїм ростом? Ти рада, що ти в тій кондиції, в якій ти є. Ти маєш за що Богу подякувати? Маєш. Не то, що там він мені щось там сукенку нову дав, чи капці, чи щось. Ні, йдеться про мого духовного чоловіка, про мій духовний зріст. А, бо це тільки його робота в мені. Виховувати мене, наставляти мене, обрізати мене. А, і ти приймаєш це. І тобі комфортно наразі в тому, хто ти є. Але коли ти дивишся вперед, і дивишся, а там ще стільки, то ти розумієш, окей, добрий старт в мене є. І я йду далі.